Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде будинок, який знаходиться в селі Попівка, це Вінницька область. Загальна площа будинку це 48 квадратних метрів, двохкімнатний будинок, є меблювання, а також площа ділянки 25 соток. Значить, будинок з господарськими будівлями, повністю газифікований, криниця знаходиться біля будинку. Будинок за ціною 120 тисяч гривень на віддачу. Власниця будинку хоче спілкуватися тільки по телефону, домовлятися, скине всі фото, відео на Viber, кому буде цікаво. Так що, кому понравився даний будинок, переходьте в опис до цього відео, там знаходиться посилання на телеграм-канал, де буде цей будинок та контакти власниці. І не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нові оголошення. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, до побачення.